Оце наша, скажімо так, сторона парадна. Бачите, що з неї залишилося.
Директор Лозівського ліцею номер 8 Сергій Решетов показує, що залишилося від його навчального закладу. У ніч проти 13 вересня його зруйнувала російська ракета. Тоді у ліцеї була охорониця, вона вціліла, говорить директор.
Ракета, ви знаєте, влучила саме в покрівлю будівлі. І як би то символічно воно було, саме в музей бойової слави, музей, де збиралися архівні матеріали щодо перемоги нашої країни в Другій світовій війні.
Сергій Решетов говорить, у ліцеї навчалися 500 учнів та 80 дошкільнят. Нині тут не залишилось жодного вцілілого приміщення.
Це, бачите, спортивна зала, що від неї залишилося. Да? От, сучасні пластикові вікна були, сучасний ремонт був. Ну, от так, на жаль, нас визволяють.
Речі, які вдається безпечно дістати зі зруйнованої будівлі, поки вивозять на зберігання до іншого ліцею. Розбирати завали та шукати усе це з перших днів допомагали колеги з різних навчальних закладів міста, каже Решетов. Восьма школа, найстарша у Лозовій, організована у кінці 19 століття. Стара будівля зазнала значних пошкоджень під час Другої світової війни. А коли школа переїхала до нової будівлі, то 2008 року постраждала і вона. Неподалік звідси вибухали снаряди під час пожежі на арсеналі. Тоді школу повністю відновили. Перший заступник Лозівського міськголови Олександр Житков говорить, нині зруйнований ліцей найімовірніше не підлягає відновленню.
Наверно, в мільйонах це буде все виходити, такі оцінки експертів, спеціалістів, інститутів і так далі. Але на сьогодні це недоречно, ви знаєте, ще й продовжується війна. І, на жаль, поки що питання про відновлення таких будівель на часі нема на часі. Дай Бог, буде перемога найскоріше.
За словами Олександра Житкова, нинішній восьмий ліцей мав одну з найновіших шкільних будівель і був єдиним навчальним закладом у цій частині міста. На його відновлення лозівчани вже почали збирати кошти. Публікацію розмістили на сторінці ліцею у Facebook. Юлія Токар, Суспільне, Новини, Харків.